Небеса летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
І заплакав Бог, побачивши загиб. Спереду сотник, молодий, вродливий і юний, хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий.
І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їх тіло. І крила ангела, злітаючи назад, Небесна Сотня в вирій полетіла.
Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі я буду поруч, в грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. Не жалій, моя нено, що я не вернуся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лишень свої очі здійми до зірок.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах вірменин Сергій. В саду Еденськім на травичці всілись. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже майже років 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас тепер вбивають. Вас за що?